Друзі, власне, хочемо поговорити про те, як наше дитинство формує фінансові звички. Ось Костянтин Кампен, керівник відділу з управління ресурсами Церкви Адвентистів сьомого дня в Україні, сьогодні нам про це розповість. Тому, дорогі дітки, дорогі підлітки і молодь, вам цікаво буде, ну і дорогі батьки, і вам також, який фундамент ви закладете у ваших діток щодо питання фінансів. Костянтине, вітаємо тебе.
Добрий день.
Доброго ранку.
А, от скажи, і от якесь яскраве враження з дитинства про фінанси, коли тобі давали кишенькові гроші, що ти з ними робив?
Ну, тяжко сказати словом «давали», тому що в нашому дитинстві не було розповсюджено, коли батьки багато дають грошей, ти міг заробити.
Міг це робити?
Так, могли б бути певні завдання, які ти виконуєш, частіше все це
Я думаю, цього вже достатньо. Неважливо, що ти з ними робив, але ти їх заробляв, а сьогодні, знаєш, ви мені винні, <laughs> ви мені ну, повинні давати, так?
Так, до речі, є така думка сьогодні. Як взагалі те, як батьки, як сім'я жила фінансово, як до дітей, як діти виробляли своє ставлення до грошей, от саме в дитинстві воно формує те, ким ми, ким ми є сьогодні в плані фінансової грамотності і так далі. От як саме це впливає саме з дитинства?
ну, дуже впливає. Я би не сказав, що це лише в питаннях фінансів. Е, дуже багато з батьківської сім'ї потім переходить, переносить з собою молоді люди в свої сім'ї. І дуже цікаво подивитися, як уклад це переноситься. Питання фінансів так само. Цікаво, що е, Святе Письмо е, про це теж повідомляє. Книга притчів, де найрозумніша людина е, в Біблії е, каже свої поради, е, написано таким чином. «Повчай юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». Ну, це ми бачимо і в сфері фінансів так само працює.
А які, власне, фінансові звички батьків, позитивні або негативні, діти копіюють найчастіше?
Я не впевнений, що є статистика, але хотів би відмітити дві речі.
Угу.
Перше, це як батьки роблять покупки.
Угу.
Чи вони планують, чи їм щось захотілось, вони взяли на місці, чи вони порівнюють, ходячи по іншим магазинам. Дуже цікаво дивитися, як потім доньки копіюють те, як мами саме вибирали товар, як порівнювали. І це дуже важлива річ. І ще один момент, який теж діти люблять копіювати, якщо батьки розподіляють гроші, роблять е, сімейний бюджет, Це теж може передаватися дітям. Ну, взагалі, є таких три основних підходи, як можна е, розподіляти сімейні гроші.
А ну, мені здається, зараз побачу там себе. <laughs>
Перший, перший називається стопочкою.
О!
Це, це коли всі гроші поклали стопочки і там сюди беруть.
Береш, поки є.
Да. Дуже гарний метод. Дуже гарний метод.
Серйозно?
Дуже гарний. Є одна проблема. Гроші раніше закінчаться, ніж починається <laughs> наступний місяць. А є ще такий підхід, такий проміжковий, це коли гроші діляться на чотири стопочки. І от в наступне не можеш залазити, поки не закінчиться перша. Це теж непоганий такий е, приклад.
Ага.
Не завжди закі...
Перший тиждень ми використали за перші два дні там, да?
Так, але потім тобі не треба чекати кінця місяця, а тільки кінця тижня треба чекати, щоб перейти далі.
Ага, хороший метод.
І інколи запасів вистачає для того, щоб якось дожити. Ну а третій – це коли розподіляєш основні напрямки своїх фінансових потреб, і тоді відкладаєш, розподіляючи, і не можеш брати з одного в інше.
Ну от е, поділюсь своїм досвідом. Я знаю, що в мене в сім'ї, напевно, от була стопка, ну там за комуналки все заплатили, ну і потім вже по потребам батьків, я наскільки знаю, використовували. Ось е, в моєї дружини, ну я коли ми одружилися, бачив в неї от по конвертам. Ну і зараз ми от дійсно по конвертам, і це настільки класно, отримали там зарплату по конвертам, розподілили, такі думаєш, угу, вже і фінансів немає, потім, о, а на пальне в тебе там доволі багато є, там з чим їздити, тобто ти не задаєшся тим питанням. І от я зрозумів, що ми з різних якби світів фінансових, але це дійсно ці от методи.
Стопочкою можна жити для пенсіонерів, тому що вони собі нічого не можуть дозволити, вони чітко розуміють, комуналка, квартплата, певний перелік продуктів завжди однаковий, і коли ти не можеш нічого собі дозволити, тоді ці гроші можна зберігати.
Там вже і не стопочка, там вже просто, <laughs> ну я маю на
Так.
Угу.
увазі, дійсно мало залишається. Тому що я знаю себе в свої студентські там роки, в мене так, поки з кармана дістаються, я беру, <laughs> а потім такий думаєш, останній тиждень треба якось вижити.
Ну, це якось для мене звучить складно, тому що я взагалі не дружу з готівкою. Я, я, я от банківська людина, і я не, якщо в мене є готівка, це дорівнює, що я не знаю, скільки там є, що там є. От якось я не вмію з цим <laughs> працювати, тому оце стопочка.
В тебе четвертий метод, Каріна четвертого методу.
Там, да, в мене, в мене банки там в, в банку, типу, якось так легше.
Теж, я думаю, що вся молодь теж не любить готівку. Я не люблю готівку, тому що я не ношу з собою гаманця. Коли мені дають решту, я не знаю, що з нею робити. Добре, коли дружина, ти її гаманець, все можеш скинути. Я люблю картку. Але е, так само, як на підприємстві якимось, є питання е, бухгалтерія, є каса.
Е, у нас теж переважна більшість грошей знаходиться на е, картці, але у мене є додаток, де розписано, е, яка частина цих грошей куди повинна йти.
Угу.
Кожен раз, коли я входжу в магазин, я нажимаю, натискаю на цей додаток і вношу цю суму, і у мене тут скільки б не було, я по додатку бачу, скільки я можу використати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, це реально плюс, тому що я зрозумів, е, ну, мені десь е, класно, коли є кеш, але готівка, але в той же час вона так розходиться, і лише банкінг покаже, куди ти потратив гроші, які ти не планував. Там, ну, сто п'ятдесят гривень, туди, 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 а, а в банкінгу ти дивишся. Ми коли почали підраховувати там за місяць всі наші, ну, онлайн-платежі, виявляється, ти витрачаєш набагато більше, ніж ти в голові собі там готівкою заклав. І це дійсно плюс.
Ну, у нас з дружиною є додаток, який синхронізується. І це дуже важливо, щоб навіть не в кінці місяця, а коли ти приймаєш рішення, зайшов в магазин купити якісь поточні речі, ти повинен подивитися, є в тебе там яка сума і яка вона є. І коли ти вносиш автоматично, воно синхронізується, то ти можеш знати.
Угу.
Коли в кінці місяця, то ти тільки можеш уже потім е, чи порадіти, чи зробити якийсь сумний підсумок, як ти витрачав кошти.
Угу. Тобто ми, насправді, інструментів багато є, так, як взагалі сьогодні своїми фінансами керувати. Зрозуміло, що дитинство і виховання, воно дуже впливає на те, як ми сьогодні розпоряджаємося грішми. І ви навіть сказали, що от можна простежити, там, як матір. От я навіть про себе подумала і посміхалась, бо розумію, що ну, це правда так. Бачу, як воно повпливало і як я наслідую цей приклад.
Навіть якщо ти в дитинстві, ну, заперечив і тобі не подобалось, як воно робило.
Так, так, воно просто якось органічно йде е, повторення. Як тоді бути е, зараз, якщо ми хочемо, наприклад, щоб справді діти росли фінансово, фінансово грамотними, щоб могли розпоряджати, щоб не влазили в борги і так далі. Е, що можна сказати про кишенькові гроші? От е, яка їхня роль в тому, е, щоб діти вчилися ще з шкільного віку розпоряджатися грішми?
Угу. Е, проблема в тому, що коли діти живуть з батьками, у них нема постійних доходів. А потім, коли у них стають постійні, ну, зазвичай в школі нема взагалі, потім, коли студентські десь може вже десь підробляти, а коли у них вже постійне джерело доходу, то вони частіше всього вже не живуть з батьками.
Угу.
І тоді, коли їм ці навички дуже потрібні, їх вже немає. Тому кишенькові гроші допомагають закласти ті звички, які потім дітям допоможуть, коли е, для них будуть, якби це дуже важливо. Ну, хочу відразу сказати, е, я не, ну, не можу сказати, що важливо так, як хтось каже, кожен тиждень, кожен місяць давати певну суму своїй дитині. Кожна сім'я вирішує по-своєму. Але зараз склалося так, що всі діти мають свої гроші.
Десь день народження подарували, десь дідусі, бабуся, десь там перепало на якихось святах, якби це такий факт. Ну і це дуже важливо, щоб діти в цей момент навчилися основним принципам. Ну, хочу сказати, я би виділив три принципи, які важливо навчитися. Перше, це е, заощаджувати гроші на щось велике. Тому що хтось може витрачати гроші на сьогоденні речі, а хтось може трохи заощаджити і потім купити важливу річ. Це терпіння, воно формується в дитинстві.
Угу.
Чому ще легко його формувати? Тому що дитина не повинна платити за поточні речі, батьки все беруть на себе. І навіть якщо дитина десь витратила свої кишенькові гроші немудро, він може зробити висновки, але ніхто від цього дуже не постраждає. Другий момент, що я думаю, теж важливо. Важливо, щоб людина випробувала досвід повернення десятини для Бога. В Біблії є цікава обітниця, яку Господь дає всім людям, які вірять в нього. Вона записана, ну, в багатьох місцях, хочу прочитати з книги Малахії, третій розділ, десятий вірш. «Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отвірів і не зіллю на вас понад міру благословінь?» Господь каже, якщо ти вірний всього в тому, щоб повертати десяту частину, то я тебе благословлю. Ніякі батьки не можуть дати стільки благословіння дитини, не фінансово, не будь-як, як Господь. І якщо дитина це випробувала на своїх кишенькових грошах, то це потім ну, відобразиться, коли не буде і своя сім'я, і коли він буде мати серйозні гроші. Ну і ще е, такий момент. Дитина повинна навчитися певну суму з того, що вона має, відкладати до якихось добровільних пожертв. Це може бути приношення в церкву, це може бути допомога якимось людям. Е, пам'ятаю, коли діти мої були вже певного віку, ми їх зібрали і сказали, ви знаєте, що ми з мамою кожен раз після того, як отримуємо зарплату, відкладаємо певний відсоток для добровільних пожертв. Ви так само повинні собі зробити. Визначте самі відсоток. Потім, коли будете бачити, що Бог вас благословляє більше, ніж вам потрібно, збільшите відсоток. Нам не обов'язково, щоб ви казали нам, який відсоток, але спробуйте. Ну, і цікаво дивитися, як донька, як син практикують.
Угу.
Ці речі важливо тоді, коли є в дитинстві ці кишенькові кошти.
Ну, це дійсно, я так скажу, прекрасна і здорова, благословенна установка, якщо батьки її закладуть дійсно своїм дітям. А от які, можливо, є ще установки, які в майбутньому в фінансовій сфері заважають дітям жити? Ну, до прикладу, такі, як там гроші важко заробляються, а сьогодні покоління молоді Ну, противорічить тому, і батьки не розуміють, як дитина сидить собі вдома і заробляє більше, ніж вони, ну, тому що світ змінився. Або що живи там одним днем, маєш сьогодні, будь радій і все, не плануй надалі. От які, можливо, є неправильні або, не знаю, такі установки, які потім дитина виростає, а світ дійсно сьогодні змінився.
Угу. Ну, перше, що хочу зауважити, те, що, Іван, ти сказав, світ міняється. І фінансові установки певні, вони змінюються теж з часом. Наприклад, дев'яності роки, коли зарплату в певний період виплачували кожен тиждень і відпускали працівників додому, щоб вони щось купили, тому що завтра вже буде все дорожче. Там ідея заощаджувати кошти, і ну, це була така дуже цікава ідея, якби і ці кошти би просто нівелювалися через цю велику інфляцію.
Та навіть і лежали, да, там, кажуть, на книжках і так далі. Ну, хтось і заощаджував.
Так. І, але якщо взяти ті принципи і перенести в наше життя, світ трохи помінявся. Але є певні речі хибні, установки, які можуть перенести потім все життя. Наприклад, гроші і щастя дорівнюються.
Угу.
Ну, пере, ба, гроші – це е, інструментарій, яке дає більше комфорту, яке дає більше можливостей. Але речі, які складають щастя, бо переважна більшість з них вони е, не вартують коштів. І ще, наприклад, е, витрачати значні суми без планування. Зайшли, подивились в магазині, захоти-, захотіли, витратили. І ще один приклад. Е, заходить в борги. Е, можна жити двома принципами. Перше, можна жити через заощадження. Я спочатку викладаю, потім дозволяю собі щось купити. Інше, що живи зараз, використовуючи завтрашні гроші. Е, це теж така хибна установка, яка може з собою піти далі. Чи, наприклад, інша крайність – постійно накопичувати і не витрачати, тому що ось в майбутнє може щось статися, і я не буду жити сьогоденням. Добре, ти потім е, будеш мати ці кошти, е, але життя своє, ну, не повернеш. Оці е, певні, е, певні такі е, установки, які можуть завадити потім дитині в майбутньому.
Дякую, дякую.
Ще цікаво, як от досвід, можливо, дитинства, в якому не було багато грошей, в принципі, всі, хто там родом з дев'яностих чи раніше, то ми жили в цьому. От як оцей досвід, можна сказати, бідності впливає також на фінансові звички, фінансові установки? Бо я зустрічала не один раз такі моменти, що люди кажуть, ну я колись там собі, наприклад, не могла це дозволити, а тепер я це собі дозволяю, і, і це інколи навіть понад розум, тому що е, є якісь важливіші речі, куди треба вкладати кошти, чи, як ви сказали, що живу сьогодні за завтрашні гроші. От як ще це впливає на те, як сьогодні розпоряджаються люди грішми?
Є певний вплив, як позитивний, так і негативний. Є такий вислів, що перше покоління створює багатство, друге примножує його, а третє витрачає. Ем, перше покоління, те, яке покладається на свою працелюбність, на свій розум, вони на свою заощадливість, вони накопичують певні. Діти, які підростають в цій сім'ї, бачачи, як батьки це роблять, вони це все в себе впитують, і вони цьому вчаться. І потім вони можуть продовжити, маючи вже певний капітал, який батьки їм передали, чи в вигляді освіти, чи в вигляді матеріальних накопичень. А потім їхнє покоління дітей, яке в дитинстві не знало, що таке обмеження, не знало, що такі проблеми дожити до зарплати, їм е, вони не завжди розуміють, звідки походять ці гроші, і інколи дуже легко їх спускають. Ну, наприклад, у нас була сім'я досить бідна, нас було четверо хлопців, е, мама не завжди працювала, тому що треба було займатися дітьми, тато був служитель, е, священнослужитель, це, ну, священнослужителів не якісь там космічні зарплати. І ми навчились е, вміти жити дуже простим способом життя. Це дуже допомагає. Ти можеш навіть сьогодення в певні моменти чи на певному етапі, коли треба тобі заощадити певну суму, просто прийти до цих мінімум, які можуть бути. Я пам'ятаю, коли почалась двадцять другий рік, лютий місяць, на другий день війни ми з сім'єю розсталися, вони переїхали на Буковину, я залишився тут. Ми отримали перед цим зарплату, ми просто розділили на дві стопки. Одну я віддав дружині з дітьми, одну залишив собі. І я пам'ятаю, що місяць ця зарплата, вона лежала звернута, і я її не розкривав. Коли пройшов тиждень, тиждень я потім прийшов, подивився, що зарплата, і зрозумів, виявляється, в таких умовах життя, які у нас тоді були, гроші не потрібні. І виявляється, для того, щоб жити, достатньо, щоб у тебе була крупа. Якщо, якщо нема крупи, то ти можеш взяти картоплю, нема картоплі, що іншого. І це допомагає в житті людям. А можна ще по-іншому. Виявляється, що коли ти народився в житті бага... в сім'ї багатих людей, це так само не, ну, не просто, це складніше навіть, ніж коли ти народився в сім'ї е, сімей, які живуть небагато.
Мгм.
Е, ну, ми не завжди розуміємо проблем багатих людей, тому що не всі з нас народилися в сім'ях з великим статком. У мене є знайомі, які, які мають гарний бізнес, які живуть дуже добре. І у них було завдання якось мотивувати сина для життя.
Навіщо сину вчитися? Навіщо щось робити, якщо у тата є стільки грошей, що вистачить для тебе, для твоїх дітей і ще на декілька поколінь вперед.
Та дасть.
Вони робили багато речей для того, щоб це якимось чином зробити. Одна із речей, які робили, якщо він хотів щось купувати, батьки казали таким чином: <clears throat> добре, п'ятдесят відсотків ми даємо, п'ятдесят відсотків зароби там, ну, в нашому бізнесі. Йшов з робітниками, працював на цьому бізнесі.
Хороший досвід. Хороший.
Ну, скажу чесно, я використовую так само для своїх дітей, хоч я не такий багатий мільйонер, як цей батько, але якщо у дітей є гарні побажання, я кажу, добре, я даю сімдесят відсотків, а інше ти накопичи сам, і тоді ми разом будемо купувати.
Так. Дякуємо. Дякуємо за ці цінні поради, дорогі батьки. Віримо, що це і для вас було корисним, і дорогі діти, підлітки, молодь. А, головне, щоб це не залишилось теорією, а дійсно ми знали ціну кожній копійці, яку ми маємо, і мудрість правильно це використовувати.